Чи чули ви про модулі в CSS? Скоріше за все чули і чули те, що вони тут відсутні, і ви використовували якесь рішення по типу BEM чи OOCSS, або CSS in JS, або якесь інше рішення. А зараз ми можемо використовувати нативне рішення від CSS. Воно не є супер інкапсульоване, але в цілому це перші кроки в інкапсуляції CSS коду. Це рішення називається Scope, це директива, яку ми можемо використовувати, і вона приймає селектор. Селектор — це і є наш scope. Тобто в нашому випадку ми будемо застосовувати стилі тільки для тих елементів, які знаходяться в класі card, тобто в цьому div з класом card. Для прикладу, якщо ми хочемо застосувати стилі до h2, наприклад, колір, то цей стиль буде застосований тільки для ось цього елемента. Ось тут він не буде застосований, що дуже зручно. Наступний приклад: ми можемо також вказувати другим аргументом to. Так само ми вказуємо селектор, для прикладу, footer. Це буде означати те, що оці стилі вони будуть застосовані ось так. Тобто до нашого другого селектору, починаючи з card, закінчуючи нашим футером. Тобто, якщо ми вкажемо колір для нашого параграфа, то він буде застосований тільки для цього елемента, тому що ось тут ми вже не заходимо всередину. Наступне, ми можемо також використовувати його інлайново. Для прикладу, якщо ми вкажемо ось тут text style і вкажемо scope, ми можемо робити все те саме. Тобто h2, наприклад, колір і так далі. Це дуже зручно, це, в принципі, вже підтримується в більшості браузерах, і цим можна користуватися.